Уявіть собі ліс площею вісімсот тисяч гектарів. Це вісім тисяч квадратних кілометрів, три площі Люксембургу або половина Чорногорії. Саме такі обсяги лісових насаджень в Україні не мають господаря, а це сім відсотків від усього державного лісового фонду України.
Це ліси, не надані у користування жодному лісокористувачу. Це є величезна площа. Ці ліси є абсолютно повноцінними екосистемами, у яких зараз не відбувається господарювання.
Серед них і цей ліс на Житомирщині, неподалік Коростишева. Ділянка у двадцять п'ять гектарів має невизначений статус уже десять років. І вже десять років тут не проводяться рубки догляду та інші необхідні лісогосподарські заходи. Звідки взялися такі ліси? Із восьмисот тисяч гектарів половина є полезахисними лісовими смугами. Їх висаджують для захисту врожаїв від вітрів, посух та ерозії ґрунтів. За радянських часів полезахисні смуги відносилися до колгоспів, а з розпадом ес ер ес ер, що називається, повисли в повітрі. Ще чотириста тисяч гектарів нерозподілених площ – повноцінні лісові насадження. Деякі з них, знову ж таки, мають невизначений статус ще з часів ес ер ес ер. Це проблема, адже ліс потребує постійного догляду. Захист від пожеж і шкідників, санітарні рубки, висадка нових культур. Ну і головне, відсутність офіційного лісокористувача зовсім не означає, що в лісі ніхто не веде господарську діяльність. Невизначений статус сприяє незаконним рубкам, за які ніхто не несе відповідальності. Передача земель у постійне лісокористування неможлива без співпраці із місцевими органами влади. Якщо ліс знаходиться на державній землі, рішення має прийняти обласна державна адміністрація. Якщо на комунальній землі – територіальна громада. Місцева влада може передати ліси підрозділам державного підприємства «Ліси України», а може створити власне комунальне підприємство, яке буде лісокористувачем. Закон дозволяє це зробити. Головне – не залишити ліс без господаря. Коли величезні площі лісових ресурсів окуповані або заміновані, кожен гектар має цінність. Аби на належному рівні забезпечувати деревиною збройні сили та деревообробні підприємства, ми повинні максимально ефективно використовувати увесь наявний ресурс.
Тому Державне агентство лісових ресурсів України активно працює з місцевою владою над вирішенням питання.
двадцять четвертий рік це став першим активним роком, коли ми почали подавати клопотання від лісокористувачів до ОВА для того, щоб їх стимулювати, передавати ці землі у постійне користування лісокористувачів. Клопотань було подано на двісті п'ятнадцять тисяч гектарів у двадцять четвертому році і отримано погодження на вісім тисяч триста двадцять сім гектарів.
Та навіть такий результат дався нелегко. Місцева влада не поспішала надавати ліси в користування, але ми продовжуємо доносити їй важливість надання в користування таких лісів. Таким чином, крок за кроком, ми працюємо з органами місцевого самоврядування. Наша мета – щоб усі ліси України набули свого дбайливого господаря.